Майбутній письменник побачив світ 21 січня 1812 року в селі Убіжище Полтавської губернії. Батько його, Павло Гребінка, був відставний штаб-ротмістр. У хлопця був також молодший брат Микола, який згодом став видатним архітектором. Євген зростав допитливим та розумним хлопцем, який вже з ранніх років мав широке коло інтересів. Початкову освіту хлопець здобував в домашніх умовах, а згодом, у період між 1825-1831 роками, проходив навчання у Ніжинській гімназії вищих наук. В той же період він почав писати свої перші вірші. В рік закінчення Євгеном гімназії було надруковано його дебютний вірш «Рогдаєв пир». Тоді Євгена було відряджено у 8-й резервний малоросійський полк обер-офіцером, який було створено з метою придушити польське повстання. Проте вони потерпіли невдачу, і восени, після поразки, він пішов у відставку. У 1834 році Гребінка вирушив до Петербургу, де був деякий час чиновником, а вже через 4 роки, змінивши сферу діяльності, у 1838-му влаштувався на посаду викладача російської словесності та викладав у деяких військових училищах. Тим часом письменник не забував писати твори. У 1836 році було опубліковано перекладену ним поему Пушкіна «Полтава», над якою письменник почав працювати ще в період навчання у гімназії. Потрібно відмітити, що Євген писав не лише на українській, але й на російській мовах, оскільки саме творчість на російській давала можливість письменнику набути авторитету та утвердитися в літературному колі у Петербурзі. Напевне, тому що Гребінка писав від душі, всі його твори, а особливо вірші у романтичному стилі, так швидко набули популярності серед його сучасників. Так, все більше вливаючись у літературне середовище, Євген познайомився з багатьма видатними письменниками та іншими творчими особистостями, серед яких був і Тарас Шевченко.
Зустріч ця відбулася у 1835 році. Починаючи з 1837-го, Євген Гребінка працював у дворянському полку у ролі викладача російської мови. Паралельно з цим він збирав твори, написані українською мовою, та пробував організувати їх публікацію у журналі «Отечественные записки». Разом з цим був одним з організаторів визволення Тараса Шевченка з неволі. З творами нічого не вийшло, у публікації письменнику було відмовлено, та він не засмутився. Натомість створив з них альманах під назвою «Ластівка», який було надруковано у вересні 1841 року. А за рік до цього, у 1840-му, Євген Гребінка допомагав Тарасу Шевченку над створенням його «Кобзаря», заохочуючи того до написання віршів, які обіцяв одразу опублікувати. У 1843-му він вирушив до України разом з Тарасом Шевченко. Вони відвідали Харків, а також маєток Тараса, що розташовувався в селі Мосівка на Черкащині. Тоді ж було надруковано ще один твір Гребінки «Роман Чайковський». У 1844-му було надруковано роман «Доктор», а у 1845 році Гребінка опублікував нарис «Петербургская сторона». А через 2 роки, у 1847-му, Гребінка організував відкриття парафіяльного училища для сільських дітлахів у селі Рудці, що на Полтавщині. Загалом творчість Гребінки, зокрема байки, є результатом змішування двох моралей, яка має дві сторони медалі – панську та народну, хижацьку та гуманну, і бере початок у народній творчості. Найчастіше в своїх байках письменник використовував таких персонажей, як лисиця, ведмідь, орел, зозуля, снігур, ягня. Вони є свого роду образами добра і зла, за допомогою яких письменник в доступній для народу манері передавав своє моральне відношення до цієї прірви між бідними та багатими. Його байки являють собою маленькі драматичні твори, в яких протиставляються різні характери та ситуації, і саме ставлення до них і показує нам, хто є хто.
Твори письменника були настільки популярними ще й через легкий та цікавий стиль написання та добре пророблені персонажі. Писав Гребінка також історичні повісті, а серед інших його творів набула неабиякої популярності в кінці ХХ сторіччя поетична мініатюра під назвою «Українська мелодія», яка згодом, перетворившись у народну пісню та роман, написаний на російській мові «Очі чорні, очі страсні», у буквальному сенсі слова прославила його на увесь світ. Обраницею та супутницею Євгена Гребінки стала Марія Василівна Ростенберг, з якою він познайомився на балу. Саме тут 30-річний письменник зустрів свою Маню, яка була молодша від нього на 15 років, і одразу закохався. Також, не відкладаючи у довгий ящик, Євген попросив руки дівчини у її дідуся. Але довелося зачекати рік, під час якого було створено прекрасний вірш, в якому оспівувалися очі коханої. І взимку 1844-го вони обвінчалися, а згодом у шлюбі народилася дівчинка, яку назвали Надія. Помер письменник 3 грудня 1848 року у Петербурзі від туберкульозу. А за декілька років до цього, відчувши неладне, він написав в одному зі своїх листів, що повертається на батьківщину, оскільки не хоче померти на чужині в оточенні кацапів. І хоч похований Євген спочатку був на території Росії, однак згодом його прах переправили до убіжища, де й перепоховали у січні 1849 року у родинному склепі.